Вітаю тебе в нашому міні-подкасті. Нарешті я хочу зробити цю версію інтерв'ю з арбітром, тому що я вас обожнюю. До футболістів мені треба бути неупередженою, а з арбітрами все набагато простіше. І так, ти готовий?
Да, давай.
І так, перше запитання. Якщо б ти міг змінити одне правило футболу, що б це було?
О, такой, конечно, вопрос.
Українською мовою, ну відповідай.
Та тут дуже багато правил можна змінити.
Ну, ось, наприклад, чому б не дозволити гол з центру поля?
Так це дозволено.
Ну, щось я ні разу не бачила. Ну, давай, скажи, що б ти змінив би?
Так.
Або заборонив би бити з центра поля.
Давай лучше, краще, щоб я заборонив.
Да? Заборонив?
Да.
Думаєш? І так, добре. Що складніше? Побачити офсайд чи прийняти подарунок від футбольної команди? Чого ж взяткою попахиває, да? Що складніше?
Вообще, подарунок від команди прийняти це взагалі не можна.
Ага.
<laughs>
А побачити офсайд?
Но побачити офсайд, я не знаю, це не складно.
Да? Ну ладно. І так. <laughs> Це ми пропускаємо.
<laughs> Тут одни провокационные вопросы у тебя какие-то. Ты хочешь, чтобы после этого интервью меня приняли на чем-то? <laughs>
А що ти думав, по-перше? Це в нас такий формат. Ми провокатори, ми обговорюємо те, про що люди бояться говорити зазвичай на іншу камеру. І так, зараз ми глянемо. І так, кому б ти частіше показував би картки? Нападникам, які занадто святкують гол, чи захисникам, які постійно говорять тобі щось на вухо?
Захисникам, які постійно щось говорять на вухо.
Дратує, да, тебе трошки це?
Да, дуже. Як нападники святкують, ну, це їхнє право. Головне, щоб по правилам футболу вони святкували.
Добре, так ідемо далі. Якби ти міг змінити свій арбітрський свисток, ну, свист свистка на будь-який інший звук, що б це був би за звук?
Сигнал, как у фуры стоит вот этот.
Серйозно?
Да, на тягачах вот этот сигнал, чтобы сразу было слышно всем и аж передергивало людей.
Серйозно? Це цікаво.
Да.
І так, яку суперсилу ти обереш? Бачити всі порушення одночасно чи вміти зникати на полі?
О, бачите всі порушення одночасно.
Це з тебе скільки очей? По кругу, по колу очі мають бути.
Ну, 360, вар.
Як у сови, може, голова, що ти поверталась, да?
Да.
От жутко, правда.
Отак от це буде дуже круто.
І так, давай, оце, от я хочу. Як ти поясниш вар бабусі?
<laughs>
Серйозно, от бабуся запитала, внучок, що таке вар? От як ти їй поясниш, щоб вона це зрозуміла?
Ну, так і
Уяви, що я твоя бабуся.
поясню, що це відео, на якому можна подивитися чітко момент порушення або гольового моменту.
А як так? А що, знімають?
Знімають.
А на що знімають?
Вокруг поля стоять камери, вокруг, зверху, знизу.
І не за кожним футболістом камера бігає, ні, внучок?
А ні, там вони зверху знімають, там роботи <laughs> знімають.
Боже, при моїй молодості такого не було. І так, ідемо далі.
Советское качество. <laughs>
І так, якби ти міг бути арбітром у будь-якому іншому виді спорту, що б це було? Я тобі скажу по секрету, я все бачила арбітрів в цьому.
Наверное, баскетбол.
Баскетболі?
Да.
А що там цікаво?
Ну, мені подобається.
Я бачила арбітра в регбі. Ти бачив?
Ні, ну не дивився, не приходилось.
Не бачив? Я тоді подумала, що футбол можна і не фоткати вже, переходить на регбі. Але я ж до сих пір тут.
Та у нас в Миколаєві, напевно, вже немає регбі.
Да?
Ну, раніше було, а зараз не знаю.
Надо подумати. Так, як ти готуєшся до матчу? В тебе є якийсь ритуал? Наприклад, може, ти танцюєш перед дзеркалом чи <laughs> шукаєш обновочки для себе?
Ні, перед матчем просто заходжу в Viber, дивлюсь, на яку котру годину у мене матч, і все, і приїжджаю.
І це все?
Ніякої підготовки, да?
Це, ну, я танцюю, наприклад. То я.
Ні, ну,
І так, що краще? Червона картка для сварливого тренера чи прийняти гарячу ванну?
червона картка для сварливого тренера.
Це, ну невже це бляха-муха. Невже це краще за гарячу ванну? Як це ощущається? Типа він там на бровки гудить, і ти йому такий на.
Ну, щоб заспокоїти його. Мені це більш подобається, ніж гаряча ванна.
Можливо, хто вас знає, арбітрів? У мене все по питаннях.
Все?
Да, бліц, опиту. Ну, є ще одне.
Ну давай.
Давай, ти покажеш?
Якщо що, вирішиш. А, вот это нет, давай его нет.
Та чого?
Ну, я просто не знаю, как его показать. Ну,
Ну, ти мав репетирувати. Я тобі сказала ще вчора, я тобі підказала, що не зробив ти. Це, мабуть, би родзинка всього інтерв'ю.
так вийшло. Я колись потім во время матчу покажу, в челенджах буду участвовать.
Це на камеру сказано, у нас записано все, занотовано.
Да. Там буде челендж, і я на якомусь, якщо буде момент.
Треба робити челенджі для арбітрів. Це хороша ідея. Все.
Да.
Чому б і ні? Скажи? Все, я тобі дякую, дякую, дякую.